Квартири для захисників. Неймовірний флешмоб продовжують вінницькі волонтери та забудовник Ж К «Барський». Вони дарують житло для родин військовослужбовців, які ціною власного здоров'я та життя захищають країну від російських орків.
Ми завершили е, перший етап, першу програму, яку приблизно місяць е, тому е, ми анонсували. Подарували вісім квартир е, нашим героям, сім'ям загиблих героїв. І на сьогодні вирішили продовжити е, дану програму, а саме виділили ще, е, скажімо так, в майбутньому тридцять квартир в новому масиві на першому поверсі в перших трьох секціях.
Квартиру у Вінниці було подаровано українському фотографу Сергію Ваганову, який двічі тікав від війни. У дві тисячі чотирнадцятому році евакуювався з Донецька в Маріуполь, а з початком повномасштабного наступу Росії знову втратив все. Ключі від нових квадратних метрів отримала і родина загиблого героя маріупольця Олега Катрича, легендарного азовця із позивним «Кельт», та родина загиблого вінничанина Руслана Лемпіцького з полку «Азов» з позивним «Кутузов». Ще одну квартиру подарували дружині і трьом синам вінницького добровольця Івана Ребара, якого вважають зниклим безвісти. Іван Ребар з Іллінців з позивним «Хмара». Подарував квартиру меценат Володимир Хоменко і сім'ї тридцятидворічного освітянина, захисника України Володимира Алєксєєва, який зараз несе службу в одному з підрозділів Збройних сил. Ще одні ключі отримав кіборг Борис Рябуха, який свого часу служив у зенітно-ракетному полку Зе Се У у Криму та залишився вірним присязі. Сьогодні підполковник Збройних сил України знову в строю боронить рідний Харків. Також ключі вручили військовому, який свого часу вийшов з Криму, не зрадивши Україну. Вирішив залишитися непублічним. Зараз служить. З дружиною виховують трьох дітей.
Хочемо підтримати наших е, захисників, да, Збройні Сили України і показати трошки іншим, да, що давайте трохи допомагати нашій армії. Адже вони захищають наших дітей, наші сім'ї, да, і нашу батьківщину.
Від Ж К «Барські» квартири вже отримали вісім родин. І це ті люди, які вкрай потребують допомоги та підтримки. Проте зупинятись забудовник не став і вже в новому комплексі дарує тридцять квартир для родин військових. Одну з них отримає сім'я активіста, волонтера та захисника України Володимира Даценка з позивним «Борода», який трагічно загинув під час обстрілу у Вінниці. Ініціатори сподіваються, що їх підтримають інші забудовники і ще більше родин наших захисників чи тих, хто став жертвами війни, отримують допомогу та підтримку.
Саме те, що Володимир Хоменко звернув увагу саме на сім'ї, так же само, ну, бійців, це дуже важливо, воно підтримує моральний дух саме бійців, які захищають нашу країну.
Е, Дуже важливо, що вибор цих е, сімей, хоч як не важко це звучить, в, ну, в більшинству це с- дариться квартири сім'ям загиблих, ну а і також в деяких е, моментах сім'ях е, героїв. Людей це спонукає, тобто, ну, що вони бачать, що про них не забувають, про їхні подвиги бачать і що піклуються не лише про них на передовій для захисту країни, а також цінують їхні вчинки.
Ініціатори сподіваються, що їх підтримують і інші забудовники, і ще більше родин наших захисників чи тих, хто став жертвами війни, отримують допомогу та підтримку.
Мені дуже приємно, що такі підприємці якраз знайшли місце у нашій територіальній громаді. Е, Володимир Андрійович взагалі він і підприємець, і меценат, допомагає дуже зараз, е, в теперішній час. Я, ба- я знаю, що дуже допомагає сім'ям військовослужбовців. Ну і, звичайно, громаді допомагає.
Кожен, хто бажає приєднатися до флешмобу добра та підтримати родини захисників, можуть звертатись до волонтерів ініціативи та до представників Ж К «Барський».